Учитель історії та географії Лозівського ліцею №1 Владислав Акименко у десятці найкращих вчителів України. Він став фіналістом престижної премії Global Teacher Prize Ukraine.
Таким абсолютним поштовхом до цього це стала довіра громади і в першу чергу начальниці управління пані Вікторії Урванцевої, бо я дізнався уже від організаторів, що мене було номіновано. Я дякую всім друзям і колегам, які мене в цьому підтримали.
Наразі Владислав готується до фінальної боротьби. Вона відбудеться за кілька днів в Ужгороді. Лозівчани можуть підтримати учителя, віддавши свій голос за нього.
Голосування за вчителя в номінації «Вибір українців» відбувається на платформі «Дія освіта». Ось там можна підтримати своїм голосом одного із вчителів. Ось і за результатами голосування буде обраний переможець в номінації саме «Вибір українців». Ось голосування вже почалося.
Переможець отримає 1 мільйон гривень на втілення своєї освітньої мрії. У Владислава це облаштування пересувного кабінету історії.
Коли цей автомобіль може виїхати в будь-яку точку спочатку нашої громади, потім сподіваємося, що, можливо, це стане реально і по всій Україні. Тобто зробити максимально все для того, щоб історія ставала ближчою, особливо зараз війну, коли дітям це важливо. І абсолютно я в цьому переконався, коли працював з дітьми, які навчалися примусово навчалися в російських школах і піддавалися русифікації. Ці діти сприймають не як інформацію з підручника, а що вони пропускають її через себе.
Ім'я переможця обіцяють назвати 5 жовтня напередодні Дня вчителя.